Ви аферисти, вболівальники Арсеналу після матчу знищують Шахтар, розкажемо, що сталося. І ще один гучний камбек в український футбол, а Лунін зіграє з Барселоною. Усіх вітаємо, друзі, з вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги, про них і поговоримо. Окрім того, звичайно, багато часу буде присвячено якраз таки поєдинку Арсеналу проти Шахтаря. Тож перед тим, як розпочнемо новий випуск, звично просимо вас підписатись на канал. Це така сіра, здається, кнопочка під відео. Якщо ви її ще не натисли, будь ласка, зробіть це. Це лише 2 секунди, але це дуже велика підтримка для нашого проекту. Поїхали! Розпочнемо сьогодні, звичайно, з поєдинку у Лондоні, поєдинку, перед яким багато скептиків, зізнаюсь, і я сам, вважали, що для Шахтаря це буде абсолютним фіаско, чекалося там щось 4-5 пропущених м'ячів. Але команда Маріно Пушича, варто віддати належне, зіграла дуже достойний поєдинок. Отож, Арсенал і Шахтар грали між собою вп'яте в історії, і, що цікаво, кожного разу гірники у ворота лондонської команди забивали. Втім, продовжити цю серію, на жаль, не вдалося. Каноніри активно розпочали гру і одразу навалилися на ворота нашої команди. Втім, стартовий бій Шахтар гідно прийняв і зумів свої ворота захистити. Однак вже в середині тайму одна з чергових атак все ж таки завершилася голом. Мартінеллі розхитав на фланзі Коноплю, завдав удару, м'яч влучив у стійку, але після того зрадницьки вдарився у різника та опинився у воротах. У другому таймі Шахтар місцями навіть володів ініціативою, принаймні значно впевненіше контролював м'яч і значно частіше підходив до воріт опонента. Але не варто скидати з рахунків і те, що Арсенал у другій частині гри дуже підсів і, напевно, тримав в голові важливі матчі чемпіонату Англії. Свої поодинокі моменти Шахтар не реалізував, однак головне, що не реалізував свій момент і Арсенал. На 77-й хвилині у ворота донецького клубу було призначене пенальті за гру рукою Валерія Бондаря, але Дмитро Різник, однозначно кращий гравець гірників у цьому матчі, холоднокровно переграв Тросарда. Наприкінці гри чергова навала Шахтаря могла все-таки втілитися у забитий гол, але на Емірейтс того вечора забивала лише одна команда, і це Арсенал. Тож у трьох матчах Ліги чемпіонів Шахтар зазнав вже другої поразки, ще один матч вони звели до нічиєї, але ми досі йдемо без забитих голів. До слова, важливі персонажі були на трибунах у Лондоні того вечора. Окрім голови українського футболу Андрія Шевченка, там помітили також Михайла Мудрика, який, ймовірно, прийшов підтримати своїх колишніх партнерів, а також екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У наступному турі донецька команда буде грати проти швейцарського Young Boys. Цей матч запланований на 6 Листопада. Ну і кілька слів хочеться сказати також про нашого гравця Арсеналу Олександра Зінченка, який, щоправда, у цьому матчі не зіграв. Вже після матчу він відзначився дуже теплим та щирим жестом. Олександр вийшов на газон Емірейтс та через увесь стадіон попрямував до українських фанатів. І з ними він провів теплу бесіду, а одному із щасливців навіть подарував свою футболку. До слова, вже у четвер на свій єврокубковий шлях стає також київське «Динамо», і враховуючи рівень турніру, це буде Ліга Європи, суперник у команди Шовковського буде точно не простіший, це буде римська Рома. Для того, аби зробити цей перегляд ще цікавішим, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли, ось він наш прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео, або за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Окремо варто поговорити також про реакцію, власне, англійських вболівальників на цей поєдинок. Окрім того, що вони, логічно, були не дуже задоволені грою власної команди, їх дуже сильно розлютив один конкретний футболіст. І цей футболіст виступає за «Шахтар». Отож, мова піде про Георгія Судакова. Але що ж саме не сподобалося фанатам? А не сподобався їм рівень гри українського півзахисника і той факт, що Георгія дуже сильно нав'язують, зокрема і їх команді. Тож ми підібрали для вас найбільш красномовні коментарі. Я чув, що Арсенал буде уважно стежити за Судаковим. Це настільки безглуздо, що навіть не віриться, що про це пишуть британські ЗМІ. Хто міг побачити сьогодні цього Судакова на полі? Я не здивуюся, якщо Шахтар сам розповсюджує ці чутки, аби знову продати бездарного футболіста. Шахтар – це команда аферистів. Вони продали Мудрика за допомогою продажних журналістів за завищеною ціною, а виявилося, що цей хлопець взагалі не рівень прем'єр-ліги. Тепер вони намагаються хоч комусь продати іншого суперфутболіста Судакова. Якщо наші скаути справді стежать за Судаковим та іншими футболістами такого низького рівня, то їх треба звільнити і змусити повернути усі витрачені гроші. Я взагалі не помітив сьогодні цього Судакова на полі. До слова, дісталося і Олександру Зінченку, адже про нього пишуть таке: я сподіваюся, що Шахтар забере з собою із Лондона ще й Зінченка. Хлопець уже давно думає не про футбол, а розвиває свій бізнес та пише книжки. Я не пам'ятаю вже, коли він востаннє нормально грав. На цьому з темою Ліги Чемпіонів завершимо та повернемося до нашої української прем'єр-ліги. Поговоримо, зокрема, про дуже серйозний і гучний камбек, який може найближчим часом відбутися у полтавській Ворсклі, але обережно, від наступної інформації може звести олдскули.
Отож, увечері вівторка тато таке вибухнув інформацією про те, що у полтавську Ворсклу може повернутися Юрій Максимов. Тренер вже обговорив умови співпраці з керівництвом полтавської команди. Він також провів окрему зустріч із менеджментом команди. За даними Sport.ua, ці перемовини були успішними і вже найближчим часом Максимова мають представити команді. Очікується, що на гру проти Вереса у неділю Ворсклу виведе на поле саме Юрій Вілєвич. Нагадаємо, що Максимов вже працював у Ворсклі, а було це у період із листопада 19 по травень 22 року. На чолі команди провів 70 матчів і у них здобув 31 перемогу. Ну і завершимо сьогодні оглядом інших не менш актуальних новин. Тут поговоримо про відвертий провал Батагова в Туреччині, про повернення Циганкова, а також неймовірний шанс, черговий шанс для Андрія Луніна. Отож, невдалим, вже можна так говорити, виявився вояж Арсенія Батагова до Туреччини. Нагадаємо, цього літа «Зоря» отримала за нього близько 2 мільйонів євро, втім вже взимку він може змінити клубну прописку. А може він опуститися ще нижче, а саме у чемпіонат Молдови. Новий тренер кишинівського «Зімбру» Хікмет Караман має намір у січні 25-го орендувати українського футболіста. Він має впливові зв'язки у турецькому футболі і дуже вірить у такий розвиток подій. Окрім того, Арсеній має варіанти із другого дивізіону Туреччини, а також від команд з Румунії і Польщі. Приємні новини маємо з Іспанії, адже наблизився до повернення на поле Віктор Циганков. Поки його Жирона здобувала перемоги у Лізі чемпіонів, український півзахисник приступив до індивідуальних тренувань. 21 жовтня він займався одночасно з усією командою, але за індивідуальною програмою. При цьому він також продовжує реабілітаційні заходи. За прогнозами лікарів, у кращому випадку Циганков буде готовий зіграти проти Гетафе. Матч відбудеться 9 листопада. У гіршому випадку його повернення очікують або безпосередньо перед матчами збірної в листопаді, або одразу після них. Ну і про Андрія Луніна, адже він може з'явитися на полі у Ель Класико. За даними Фабріціо Романо, Тібо Куртуа знову має проблеми зі здоров'ям, а саме м'язове пошкодження. Очікується, що 32-річний бельгієць пропустить найближчий поєдинок у Ла Лізі, а це буде гра проти Барселони 26 жовтня. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більше вдячні, якщо підтримаєте наш проект та підпишетесь на нього. Можете також написати будь-який коментар, який складається, щонайменше із 7 слів. Давайте так. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.